Час новин, головні події четверга розкажу просто зараз і далі про таке. Окупанти влучили ракетою у житловий будинок в Миколаєві та продовжують тероризувати Одесу. Подробиці жахливої ночі далі. У Запоріжжі триває капремонт будинку по вулиці Зестафонській, десять, що постраждав від вибухової хвилі внаслідок удару по іншій багатоповерхівці. На об'єкті побувала і наша знімальна група. Демографічна ситуація. Чи вплинула війна на бажання українців заводити дітей та як зараз держава підтримує батьків?
Був страх, що робити.
Починаємо оперативну інформацію по Україні. Вночі росіяни надзвуковими ракетами «Онікс» та Х двадцять два завдали удару по Одесі, пошкодили портову інфраструктуру, а також зруйнували адмінбудівлю в середмісті Одеси. Всі поверхи споруди охопило полум'я. Рятувальники його загасили, а під час розбору завалів під бетонними плитами виявили тіло двадцятирічного охоронця. Ще вісім мешканців травмовані, серед них одна дитина, трьох постраждалих госпіталізували.
Всі троє перебувають у стані середньої ступені важкості. Серед них співробітник Де Ес Ен Ес. У людей осколкові поранення та отруєння продуктами горіння. Всі отримують необхідну медичну допомогу. В складських приміщеннях одного з підприємств Одещини, куди також поцілив ворог, спалахнула пожежа. Постраждав цивільний працівник. Рятувальники оперативно приборкали вогонь.
Атакували росіяни і сусідню область Миколаївську. Ракети поцілили в центр міста, одна з яких зруйнувала два верхні поверхи триповерхового будинку. Вибуховою хвилею пошкодило щонайменше п'ять сусідніх споруд. Відомо про дев'ятьох травмованих, ще двох жителів, чоловіка та жінку, рятувальники дістали з-під завалів будинку. Всіх доправили до медзакладів. На місці другого прильоту пошкоджені більш ніж десяток гаражів. Не встигли українці оговтатись від нічних обстрілів Миколаєва та Одеси, як зранку російські терористи атакували Харківщину. Здійснили масований удар з танків по селищу міського типу Козача Лопань прилетіло два десятки снарядів. Внаслідок обстрілу загинув пенсіонер, який перебував на вулиці. Гатили росіяни і по Херсонщині. Снаряди влучили в школу в селі Дніпровське Білозерської громади, пробивши кількаметрову діру в стіні. Прильот знищив один з класів.
Атакували росіяни з артилерії будинок культури у Золотій Балці Новоолександрівської громади. У будівлі пошкоджено дах. На щастя, через ці ворожі удари мирні люди не постраждали.
Втім, українські оборонці все далі просуваються на Бахмутському напрямку. Південніше обласного центру біля села Курдюмівка тривають важкі бої. Та попри опір противника, наші захисники завдають чималих втрат окупантам. Зокрема, у Генштабі Зе Ес У показали відео знищення ворожої гармати та боєкомплекту біля Бахмута та розповіли про втрати ворога за минулу добу.
Загалом наші воїни ліквідували п'ятсот тридцять російських окупантів, ворог втратив шість танків, шість бойових броньованих машин, дев'ятнадцять артилерійських систем, три ер ес зе ве, три засоби пе пе о, тридцять три бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, чотирнадцять крилатих ракет, двадцять дев'ять автомобілів та дві одиниці спеціальної техніки.
Переходимо до оперативної інформації на Запорізькому напрямку. Минулої доби ворог завдав три авіаційні удари по Оріхову, Малій Токмачці та Новоданилівці. Ракетами вдарили по Таврійському. Всього за добу ворог вісімдесят два рази обстріляв нашу область.
В Оріхові від удару керованої авіабомби постраждали дві родини. Поранення отримали жінки шістдесяти восьми та сімдесяти шести років та сімдесятирічний чоловік. сімдесятидев'ятирічний чоловік від отриманих травм помер у медичному закладі. Надійшло двадцять одне повідомлення про руйнування житлових будинків і господарчих будівель.
Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. На напрямках Мала Токмачка-Вербове, Новоданилівка-Роботине мали успіх. Закріплюються на досягнутих рубежах.
Окупанти планують чергові провокації на ЗАЕС із застосуванням важкого озброєння, що може призвести до масштабної аварії. У всьому, ймовірно, звинуватять Україну. За повідомленням ге у розвідки Міністерства оборони України, ворог активно розповсюджує інформацію про те, що наприкінці липня Україна буде штурмувати атомну станцію. Тиражування такої інформації може свідчити про підготовку окупантами операції під чужим прапором. Прифронтовий Оріхів, як і вся Оріхівська громада, потерпають від обстрілів, зокрема ракетних ударів. Чи не щодня в місті спалахують пожежі, до того ж під постійними обстрілами живуть мешканці, які відмовляються виїжджати на більш безпечні території. Серед тих, хто лишається, переважно люди у віці. Ризикуючи власними життями, місцевим допомагають запорізькі рятувальники. Днями керівництво головного управління Де Ес Ен Ес області відвідало пожежно-рятувальний підрозділ в Оріхівській громаді. Вогнеборцям, які рятують людей та борються з нищівним вогнем, подякували за мужність та професіоналізм під час виконання найважчих завдань. дванадцятьом вручили нагрудні знаки та медалі.
На місці рятуєте людей, гасите пожежі внаслідок обстрілу. Я розумію, яка це робота. Ну, розумієте, це війна. Дуже хотілося, щоб Ця війна вже швидше закінчилася, але тільки нашою перемогою. Тому ми всі працюємо на нашу перемогу і заради перемоги. Дякую.
Капітальний ремонт будинку по вулиці Зестафонській, десять, що постраждав від вибухової хвилі внаслідок ракетної атаки росіян, триває. Підрядники вже закінчили демонтаж деяких частин, нині стартували роботи із відновлення цілісності конструкцій. Що планують виконати за наступний тиждень та коли ремонт завершиться, розкаже Тетяна Пода.
По буднях та вихідними біля пошкодженого будинку по вулиці Зестафонській, десять кипить робота. Нині зо два десятки працівників відновлюють цілісність конструкції, тобто заливають підлогу бетонною сумішю та посилюють несучі стіни.
Наразі виконано підлоги майже у всіх поверхах, крім п'ятого. Залишилось завершити заливку полів в шести квартирах. І завтра вже починаємо відновлення перегородок з газобетону, які вже дозволять розпочинати процеси по опоряджуванню будівлі.
З пошкодженого даху за допомогою спеціальної техніки працівники вже зняли двадцять дві бетонні плити. Замість них згодом встановлять металеві ферми, які зміцнять конструкцію. З суботи ж тут почнуть вставляти металопластикові вікна.
До вівторка плануємо завершити, повністю взяти в коробку вже вікна. Також паралельно будуть розпочати роботи по відновленню мереж водопроводу каналізації. На тіму тижні будуть розпочати роботи, роботи вже по відновленню електромереж. Що стосується оздоблювальних робот по квартирах, значить, це наступна ситуація. По полах, по ванні, по кухні це плитка керамічна, значить, стіни штукатурка, покраска, обої під покраску, значить, потолки будуть натяжні.
А такий вигляд матиме повністю відновлена багатоповерхівка наприкінці поточного року. Підрядники з нуля відремонтують двадцять вигорілих квартир та покрівлю, а також облаштують фасад, територію навколо та утеплять споруду. Загалом по Запоріжжю чекають відновлення ще десять будинків. На більшості з них вже тривають роботи.
Всі об'єкти йдуть поетапно, так як заплановано, ніяких збоїв немає. Якщо виникають якісь маленькі проблеми, швиденько їх ліквідують. От, наприклад, там виникло питання у мешканців по Соборному сто п'ятдесят один, що в момент роботи пил піднявся, тому визвали і залучили пожарну машину для того, щоб цей пил прибирати.
На відновлення цього будинку потрібно близько сімдесяти п'яти мільйонів гривень. На перший етап робіт з міського бюджету виділили двадцять п'ять. Нині влада працює над оперативним фінансуванням проєктів з відновлення пошкоджених чи зруйнованих будинків у Запоріжжі.
Фінансування не своєчасне, тому сьогодні звернулися підрядні організації, щоб ми допомогли своєчасно виплати робити, і це тільки затримка від казначейства. Сьогодні будемо звертатися до керівників, щоб вони допомагали по виплатам.
Роботи у цьому будинку за умов вчасного фінансування планують завершити до кінця поточного року. Тетяна Пода, Ілля Гірник, телеканал М Т М.
В Україні демографи прогнозують значне падіння рівня народжуваності. Минулого року на світ з'явилось понад двісті тисяч українців, а за півроку дві тисячі двадцять третього – лише сорок п'ять тисяч. Протягом першого півріччя майже двічі знизилась кількість зареєстрованих новонароджених немовлят і в Запорізькій області. Адже чимало вагітних жінок були змушені шукати прихистку і народжувати в більш безпечних регіонах або за кордоном. Наша Анна Крамаренко поцікавилась у молодих мам, чи вплинула війна на їхнє рішення та як зараз держава підтримує батьків. Подробиці далі.
Ольга часто прогулюється зі своєю донечкою Полінкою в цьому сквері, оскільки мешкає неподалік. Мамою вона стала цієї зими. Це її перша дитина. Ольга розповідає, коли дізналася про свою вагітність, було трохи боязко, адже в країні війна.
Був страх, що робити, і як це ось у війну народжувати. Але коли я народила та побачила цю крихітку маленьку, мене просто переповнювали почуття. Я дуже була щаслива. Не можу це от прямо описати, наскільки це круто було.
Ім'я для донечки батьки обирали разом. З усіх інших парі найбільш імпонувала Полінка. До речі, це ім'я вподобали і чимало інших батьків, адже саме Поліна, Софія та Марія серед найпопулярніших імен для дівчаток у першому півріччі дві тисячі двадцять третього в області. Також дуже часто дівчаток називають Ганна, адже це ім'я популярне в усьому світі. Хлопчиків же переважно називали Кирило, Максим, Артем і Олександр.
Всі Поліни, наскільки я знаю, це дуже такі добрі, гарні люди, і вони часто чогось добиваються у житті. Ну от і Поліна це вона як народилась, це була Поліна, і все. І іншого ім'я ніякого не хотілося давати. Дуже слухняна та спокійна. В цьому плані нам дуже повезло з дитинкою, що дуже спокійна. Не капризує, не вирадує і веде себе дуже гарно.
Мама розповідає, зареєстрували народження своєї дитини у відділі державної реєстрації актів цивільного стану через два тижні після її появи на світ. Загалом на це дається місяць з дня народження. У відділі державної реєстрації актів цивільного стану в Запорізькій області наголошують, більшість батьків реєструють народження своїх дітей, скориставшись послугою «Є-малятко».
Це дуже зручна послуга, тому що вона надає можливість одночасно присвоїти дитинці і ідентифікаційний номер, і решту тих послуг, які передбачені законодавством. Якщо дитина народилась на тимчасово окупованій території або на території бойових дій, де не працюють, на жаль, зараз відділи державної реєстрації, треба звернутися до суду з Для встановлення рішення про встановлення факту народження. Після того, як рішення набирає законної сили, можна звернутися до будь-якого відділу державної реєстрації і провести державну реєстрацію.
Зараз будь-яка реєстрація не має прив'язки до місця проживання, зазначають фахівці. До того ж, якщо загубили якийсь документ, особливо це актуально для вимушених переселенців, варто звернутися за отриманням повторного до будь-якого відділу державної реєстрації актів цивільного стану.
Якщо це стосується окупованої частини Запорізької області, рекомендую звертатись до обласного відділу державної реєстрації, тому що другі примірники актових записів зберігаються у нас, і ми видаємо повторні документи. Якщо реєстрація провадилась в іншій області, це теж не проблема. Ви можете звернутися до нас, і ми видамо будь-який повторний документ, або, якщо потрібно, видається витяг.
Окрім того, новоспеченим батькам держава надає одноразову допомогу пакунок малюка в натуральній або грошовій формі. Отримати її за бажанням можна через комплексну послугу «Є-малятко». До речі, оформити послугу легко. Варто подати заявку про державну реєстрацію народження дитини та інші документи через застосунок «Дія».
За бажанням батьки можуть відмовитися від пакунка малюка в закладі охорони здоров'я та скористатися правом на отримання грошової компенсації вартості одноразової натуральної допомоги пакунок малюка і придбати будь-які товари в будь-яких закладах торгівлі.
Ольга зазначає, на момент народження її дитини в пологовому будинку пакунка малюка не було, тому молода мама звернулася до ЦНАПу і отримала грошову допомогу.
Мені одразу видали довідку, з якої, з як- з котрою я пішла до ЦНАПу, і мені там оформили пакунок малюка виплату. З виплатою мені зручніше, тому що е, допоки народилась наша Полінка, у нас вже було дуже багато чого куплено, і більшість речей з пакунка малюка я б не використовувала, якщо б мені його дали. У нас було вже і одяг, і памперси, тому пакунок малюка для нас був не актуальний.
Загалом за півроку дві тисячі двадцять третього в області народилося понад тисяча шістсот дітей, хлопчиків більше. Минулого ж року з січня по червень в регіоні народилось вдвічі більше дітей. Такий спад народжуваності, зокрема, пов'язаний з міграцією. Війна змусила чималу кількість жінок виїхати і народжувати в більш безпечних регіонах або за кордоном. Вплинуло на народжуваність і роз'єднання родин, оскільки переважна більшість чоловіків нині боронить країну. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Повернення загублених документів та порятунок бабусі після інсульту. Про це і не тільки, детальніше в нашому відеодайджесті. Патрульна поліція допомогла мамі чотиримісячної дитини з високою температурою дістатися лікарні. Схвильований виклик отримали о третій ночі, коли триває комендантська година. Правоохоронці оперативно прибули на місце, зустріли молоду матусю із дитиною та доставили її до медзакладу. Велопатрульні знайшли загублені документи та кілька днів намагались знайти власника. За адресою проживання чоловіка вдома не застали, тому файл з документами залишили в поліції. На наступний день під час патрулювання чоловіка знайшли та повернули власнику його загублене майно.
Не виходила кілька днів на зв'язок. Донька жінки та сусіди звернулись за допомогою до поліції. Правоохоронці, що прибули на місце проживання жінки, знайшли її на підлозі. Самостійно підвестись пенсіонерка не мала змоги, як виявилось, у жінки стався інсульт. Поліцейські надали першу допомогу та викликали лікарів. Наразі загрози життю бабусі немає. Жінка перебуває у лікарні та проходить реабілітацію. У Запоріжжі стартувала кетчап-кампанія з імунізації дітей проти кору, які через пандемію ковід дев'ятнадцять та війну пропустили щеплення. Імунізуватися можуть і дорослі. Кампанія має на меті попередити спалахи хвороби, адже через внутрішню міграцію українців ризик підхопити небезпечну інфекцію тільки зростає. Як правило, вакцину маленькі пацієнти мають отримати перший раз у віці одного року, а вдруге в шість. Якщо цього не зробити, кір може мати тяжкий перебіг і призвести до суттєвих ускладнень.
Так, це дуже небезпечна хвороба, і серед складних віддалених наслідків цієї хвороби є підгострий склерозуючий панкреатит. Це дуже небезпечне тяжке захворювання, воно не лікується. Якщо людина захворіє на це захворювання, то вона однозначно помре.
Загалом кампанія з вакцинації проти кору триватиме два місяці. Для того, аби зробити щеплення, батькам необхідно звернутися до сімейного лікаря для оцінки імунітету і в разі потреби вакцинувати дитину. Імунізація захистить організм не тільки від кору, а й від паротиту та краснухи. Фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб зазначають, якщо ви не пам'ятаєте, чи робили щеплення від кору, додаткове не нашкодить вашій дитині, а навпаки посилить захист.
Вакцинуйтеся, це убереже вашу дитину не тільки від захворювання на кір, але оскільки це вакцина комплексна і вона містить захисні компоненти, в тому числі від епідемічного паротита. На це я звертаю увагу батьків, у яких хлопчики. Зараз в Запоріжжі, в Запорізькому районі є достатня кількість вакцин, вакцини ка пе ка, для вакцинування всіх тих, хто цього потребує. Не нехтуйте можливістю за державні кошти вакцинувати свою дитину.
У Запоріжжі триває підготовка до наступного опалювального сезону. Тепловики оновлюють аварійні ділянки мереж та ремонтують котельні. Наразі роботи виконуються у Шевченківському районі. Докладніше розповість Артур Туркін.
Цей трубопровід доставляє опалення від котельні до споживачів району. Через корозію стара труба вийшла з ладу, тому вирішили замінити усю ділянку протяжністю тисяча двісті метрів. Наразі майже вся нова труба розташована у тепловому каналі. Роботи виконані приблизно на дев'яносто відсотків.
Трубопроводы Ну, укладывается ну, предварительно изолированные, что позволит сэкономить тепловую энергию и расход теплоносителя.
У малій котельні, яка забезпечує теплом жителів району, наразі виконана профілактика запірної арматури та інші роботи, передбачені підготовкою до опалювального сезону.
Набиты сальники на задвижках, прочищены сопла везде, заменена подводка полностью водопровода. Ну, то есть котельная уже готова, можно сказать так.
Роботи із заміни тепломережі разом із зворотньою засипкою та плануванням ґрунту мають завершити протягом місяця. Артур Туркін, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.
одинадцятого липня набули чинності ще одні зміни до закону про шкідливий вплив куріння на здоров'я населення. Відтак, окрім заборони реклами та продажу цигарок з добавками, рідин з нікотином та електронних пристроїв, починає діяти й заборона на паління нагрівальних пристроїв в усіх громадських місцях. Дотримання нових правил запоріжцями перевіряють інспектори муніципальної варти, патрулюють, зокрема, центральні парки та сквери міста. Чи багато порушників виявили, бачили журналісти М Т М.
Четвертий день поспіль інспектори муніципальної варти перевіряють дотримання запоріжцями правил тютюнопаління у громадських місцях, патрулюють зони відпочинку містян у центральних районах Запоріжжя. Цього разу інспектували центральні парки і сквери, де розташовано багато дитячих і спортивних майданчиків.
Забороняється паління в, на території дитячих майданчиків, спортивних майданчиків, на зупинках громадського транспорту, в переходах. От. Тому наразі нашими працівниками здійснюються заходи щодо попередження та профілактична робота у цій сфері.
За словами керівника комунального підприємства, під час рейдів перевага надається роз'яснювальній роботі з людьми щодо правил поведінки у громадських місцях. Більш жорсткі санкції вживають у разі їхнього грубого порушення.
Складається протокол працівником муніципальної варти та наклади, та накладається штраф у розмірі від п'ятдесяти одної гривні до ста сімдесяти гривень. Це за перше порушення, та від ста сімдесяти до трьохсот сорока гривень – це за друге порушення відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення.
В іншому центральному парку міста, де також багато дитячих та ігрових майданчиків, інспектори одразу виявили порушника.
Чоловік курив на дитячому майданчику. Ми підійшли, зробили йому зауваження, на що чоловік сказав, що він не, не знав, що не можна палити на дитячому майданчику. Ми провели з ним бесіду і попередили.
У попередні дні траплялись випадки, коли на порушників інспектори складали адмінпротоколи. Люди палили у заборонених місцях та не реагували на зауваження.
Якщо батьки гуляють зі своїми дітьми, а хтось сидить курить, це ну, неподобство. Ми робимо зауваження, Та просимо, да.
Просимо ви- викинути недопалок.
Або ж відійти у місце, де відведено для паління.
Є, є тютюнопаління, але працюємо.
Вчора нашими колегами було здійснено і складено протокол на хлопця дев'ятнадцяти років, який палив на зупинці. І на вимогу патрульних він не, недопалок він не викидував, він далі продовжував паління.
За час денної зміни грубих порушень правил громадського порядку інспектори не зафіксували. Здебільшого проводили роз'яснювальну роботу щодо змін до чинного законодавства про заборону тютюнопаління та його негативного впливу на здоров'я людей. Втім, і самі містяни висловлюються проти куріння там, де зазвичай багато дітей.
Я сколько здесь э, с внуком гуляю, я не видел, чтобы здесь на майданчике курили.
А як ви особисто до цього ставитесь, от коли...
А я считаю, что нельзя курить при детях. Особенно при маленьких нельзя.
Інспектори працюють по буднях у дві зміни. З розширенням штату планують запровадити перевірки і у вихідні дні. Нагадаємо, співробітники комунального підприємства «Муніципальна варта» заступили на службу цьогоріч тридцятого червня. На вулиці міста вийшли двадцять чергових. В їхні обов'язки входить охорона громадського порядку та контроль за дотриманням містянами правил благоустрою. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.